Привіт! А до нас з тобою сьогодні у гості завітали дві сестрички. А звати їх Шура та Женя. Запам'ятав, як їх звати? Повтори, будь ласка, їхні імена. Сьогодні Женя з нами буде жартувати і Шура шуткувати, бо обидві ці сестрички дуже веселі. Вони приготували для тебе багато різних завдань жартів, які, певно, викличуть тут не одну усмішку. Що люблять робити дівчата? Що любить робити Женя? Так, жартувати. А що любить робити Шура? Шуткувати. Молодець. А послухай, будь ласка, віршик і визначи, який звук частіше зустрічається – ж чи ш. В горішнику горішина, горішками обвішана, Оришка і Тимішка струшують горішки. Так, правильно, звук Ш. Біжить стежина поміж ожини, і вже у Жені ожина в жмені. Так, молодець. А тут більш за все зустрічається звук Ж. А зараз сестрички пропонують тобі вимовити разом з ними чистомовки з шиплячими звуками Ж та Ш. Приготувався? Почали. Ши, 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 вірш хороший напиши. Шу, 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 шишки в кошику ношу. Ша, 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 зашарілося лоша. Жи, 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 Жоро в ліжку не лежи. Жу, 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 жарти Жані розкажу. Жа, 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 пожаліли ми чижа. Наші сестрички Женя та Шура дуже-дуже уважні, тому помічають довкола різні звуки. Ось, наприклад, ти знаєш, як жужжить жук?
Ж. Правильно, ось так жужить жук. А як шиплять гуси або змія? Ш. Ш. Правильно. Давай допоможемо сестричкам Жені та Шурі зібрати їхні загуби. Предмети зі звуком Ж – це Женіни, а предмети зі звуком Ш – це Шурини. Шапка. Так, це Шурина загуба, тому що в цьому слові є звук Ш. Сніжинка. Так, вона Женіна, тому що в цьому слові є звук Ж. Жолудь. Правильно, це предмет Женін, тому що тут є звук Ж. Машина. Так, це Шурина, тому що в цьому слові є звук Ш. Жук. Так, ми його покладемо до Жені, тому що тут є звук Ж. Кішка. Молодець, вона Шурина, тому що в цьому слові є звук Ш. Молодець, ти дуже гарно допоміг сестричкам знайти їхні предмети. А розкажи, як звати сестричок? А чи з однакового звуку починаються їхні імена? А з якого звуку починається ім'я Шури? А ім'я Жені? Молодець! А давай сьогодні на згадку про нашу зустріч зробимо нашим сестричкам ось такого веселого їжачка.